Виконуємо номер чотириста вісімдесят три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює сорок два градуси. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів трикутника і питання, скільки розв'язків має задача. Приступаємо до виконання. Оскільки сорок два градуси – це градусна міра гострого кута, а ми вже раніше доводили і обґрунтували, що серед зовнішніх кутів може бути не більше одного гострого кута, тому наша задача має лише один розв'язок. І цей кут сорок два градуси – це зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника. Нам потрібно знайти внутрішні кути рівнобедреного трикутника. Кути А Б С і А Б Д суміжні. Із властивості суміжних кутів знайдемо градусну міру кута А Б С. А Б С і Д Б А суміжні. Із властивості суміжних кутів градусна міра кута А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусна міра кута Д Б А. Тут в умові Д Б А, не Д Б С. сорок два градуси. І це буде сто вісімдесят градусів відняти сорок два градуси, отримаємо сто тридцять вісім градусів. За теоремою про суміжний кут, про зовнішній кут трикутника, сума двох внутрішніх кутів дорівнює зовнішньому куту трикутника, несуміжному з ними. Тому градусна міра кута А, сума А і С дорівнює сорок два градуси. За теоремою про зовнішній кут трикутника Кут Д Б А дорівнює сумі градусних мір кутів Б А С і Б С А. Оскільки трикутник рівнобедрений, то кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тоді кут Б А С дорівнює куту Б С А і дорівнює кут Д Б А поділити на два. сорок два градуси ділимо на два, отримаємо двадцять один градус. І записуємо відповідь. У нас перший кут А Б С, він у нас сто тридцять вісім градусів і двадцять один градус, і двадцять один градус. Номер чотириста вісімдесят три із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім» виконано.